Громадяни, всім привіт! Я досі перебуваю в певному шоці і не до кінця вірю в те, що дійсно те, що відбулося вчора, на першоквітневий розіграш. Але NAVI виграли перший major в CS2, виграли його у команди FaZe в фіналі, підняли кубок над головою, без жодного росіянина в складі. Це історична історія абсолютно. Вибачте вже за тавтологію, але тут, дійсно епохальна подія для українського Counter-Strike. Та кількість людей, яка вчора була на трансляції, 137 тисяч глядачів в піку. Вчора вся Україна, таке враження, ніби дивилася матч NAVI. І такого ніколи не було. Хочу в першу чергу розібрати перформанс пана Валерія Біта. Я не знаю, можливо, нам його треба називати тепер вже Біта. Тому що те, як він відгамселив команду FaZe на Inferno на третій мапі гранд-фіналу. Нагадаю, після того, як був програний свій вибір 13-2. І ви виходите на Inferno, історично там не супер топову мапу NAVI, і ви даєте ось такі цифри. 23 на 7 КД, причому за захист 17 на 5, за напад 6 на 2, 131 ADR, 2-16 рейтинг. І це від Валерія, який весь турнір грав посередньо. Далеко не так, як в гранд-фіналі, на третій вирішальній мапі. Але цей перформанс стався, і я хочу його розібрати. Я хочу подивитися глибше, що він там такого робив. Статистика JL на цій мапі теж заслуговує на нашу з вами увагу. Все ж таки 20 на 5 він теж відіграв. Але JL нам в першу чергу, мабуть, запам'ятається от в цій грі проти G2 у півфіналі на мапі Ancient, його 28 на 14 з рейтингом 1.88. Якщо ви назбираєте 2000 лайків під цим відосом, 2000 абсолютно реальне число, то наступне моє відео ми розберемо цей перформанс JL на Ancient проти G2. Він був теж не менш історичним, тому що та мапа була виграна 13-11. Ну а зараз заходимо на демочку на Inferno і дивимося на біта. В пістолетному раунді біт у нас, в принципі, як і завжди на Inferno, він грає в апартаментах, в пісках, така у нього роль. Протистояти йому тут найчастіше буде дует Ропса і Рейна, які по дефолту у FaZe ходять саме в цю зону за напад. Вони вдвох з іме залишилися на апленті, і саме сюди йде вихід. Помічає Валерій Ропса, кличе до себе іме, і вони вдвох пікають Ропса, забирають його і здобувають собі дуже важливий простір на мапі, де вони можуть безпечно пересуватися, тому що їх сплітували, вони були вдвох, і вони вдвох класно ескейпнулися. Віддали plant, так, але 5-4 ситуація, і тут же є тімейти, які приходять на допомогу, у них там є гранати, берети, Завдання ж ваше тут максимально вижити. І ми там ще й на шорті перестріляв Фроузена, молодець. І b1t, от мені подобається цей move, він дає можливість фейзам помилитися, і тут він переїжджає Брокі чисто інтелектом, тому що той, ну, ніяк не очікував, що b1t буде в такому таймінзі знаходитися на балконі. Тобто тут дуже грамотно вони з іми зіграли в дуеті разом і, по суті, впоралися вдвох з п'ятьма гравцями FaZe. У другому раунді Наві добряче повоювали з фейзами на банані. FaZe чомусь вирішили просто побігти без жодних гранат на middle. Тут перехресний вогонь Біта і Вандерфула. Валерій робить один kill, Вандерфул 2, виживає. Ну, тут якось супер необережно зіграли FaZe. Мабуть, вони розраховували, що Наві значно більші сили мають вже на Б-пленті, і типу ребра чисті, але вийшло трошки не так. Тут пістолети повні у фейзів. Він відкидує димочок. Робс дуже хитро пройшов через цей дим, відчув таймінг і перестріляв біта з Тектайна. На старті раунду b1t робить підсадочку для свого снайпера, який ще й під хаєшечку, да, чекав яму. Досить популярна на сьогодні вже фішка. І, як ви бачите, 3Б Наві стартують. B1t і Вандерфул вдвох з пасивних позицій тримають A plant. Вандерфул відчув певний тиск на ребрах. Вже третій гравець стягнувся до Наві. Завдання біта тут досить просте: контролювати апси і short, стрілятися і влучати в голову. Мінус Рейн від Валерія. Класно він тут ухилився від різного роду гранат, вибрав собі spot, зробив kill. В принципі, робоча ситуація, і стоїть далі собі дивиться апси, з яких вже ніхто до нього не вийде. Вони відпушують middle в хороший такий приємний таймінг для себе. Після хвилини вони розуміють, що FaZe досі не вийшли на ребра. І плюс там на два гравця Наві стоять дуже круто на банані. І Вандерфул по цій інфі, що middle чистий, стягується третім на Б, де зараз там відбувається мультикіл від Алексі Бі. Ну, завдання біта в цій ситуації просте: це не пропустити люркера або не пустити гравців на А. Там же бомба була вибита. Валерій чекає long. Керріган заходить в спину з шорта, починає стріляти, але b1t. B1t на реакції дає дуже грубо Керрігану по голові. Ну, Керріган відіграє цю половину 0 на 12. От він зараз 0 на 5, і це був kill в спину 100%, який Керріган не зробив. Можливо, після цього фрагу дійсно він втратив собі серйозно так впевненість. Так, тут тепер у нас в шостому раунді сетапчик з JL ми бачимо. JL взагалі Б-гравець. І через те, що Алексі Бі контролює банан повністю, є можливість грати в 4 на А команді Наві. Це вже такий елемент mind games у. Я так розумію, що у Алексі Бі там ще і гранатки накинуті. От, але Наві не вгадують, тому що тут якраз таки до Алексі Бі йдуть.
Він відчуває, що тут багато дуже гранат, просить до себе стяжку. Починає вже прийом. Ну і для біта це означає, що треба бігти допомагати тімейту. Алексі B тут дуже важко. Ну і біт прибігає, у нього є дві флешки, і під ці дві флешки треба грати. Нашиває Фроузена в дим. Ну, це вже skill. Треба знати, куди стріляти. Забирає ще й Брокі і забирає ще й Рейна. Офігіти можна. Ну він. Давайте повільніше подивимося цей момент, тому що я і без X-ray, тому що я, якщо чесно, не зрозумів, чи він там побачив взагалі когось, чи ні. Ну, тут окей, це просто wallbang в дим. Тобто тут немає нічого такого. Два наступних фраги. Я навіть вирубаю X-Ray. Прилітає хаєшечка від тімейта. Першого він бачить, влучає дуже жорстко в голову. А цей постріл, судячи з усього, просто, ну, на чуєчки, або може по інфі, яка була у команди в цій ситуації. Останнього рапса він теж забирає, це мінус 4 від нього в сумі. Ну, ось цей хлопчина відлетів від біта, ну, знову ж таки, це просто prefire. Мені здається, що він там не встиг когось побачити. То це або інфа була 100%, що там є гравець, або просто prefire на скілі, як, наприклад, і по першому він в smoke нашив. Дуже вражаючий highlight, дуже вражаючий. Отут, до речі, зверніть увагу, що він свій димочок залишає на лонзі і відправляється в агресію. Це вже цікаво. Агресія разом з Вандерфулом. Вандерфул дивиться йому сходинки. Вони разом зачекали. Сюди дуже часто ходить Робс. А сюди до біта дуже часто ходить Рейн. І сетапчик цей дуже крутий, тому що частіше за все ці два гравця, вони ходять сюди на контакт. Тобто вони просто розчекують. І для такого сетапу це, ну, це ідеальна контра. Це просто контра дефолту FaZe, який вони часто грають. Ну, от, наприклад, Робс тільки зараз застрибнув, і то з другого разу. Біт це 100% почув, тому вони до кінця і стояли. Насправді так довго в цьому сетапі мало хто стоїть, але ситуація на мапі зараз конкретно дозволяє це робити навіть. Включу X-Ray. О, якраз Робс вийшов до біта. Ну, хвилину стояв, біт чекав. Моментально він відкидує молік в plant, Керріган на нього агриться, скажімо так, вилітає. Біт повертається назад на балкон. Почув тут Фроузена. Ані Рейн, ані Фроузен не чекали подібного мува, плюс ще флешка від Іме. А давайте глянемо на цю флешку детальніше. Оця флешка від Іме, вона засліпила тут, бачите, і Фроузена, і Рейна. І саме в цей момент, ну, вони не були конкретно сліпі, але ця флешка їх дезорієнтувала 100%. І біт так, ну, дуже креативно там увірвався, зіграв і знищив.
І це виходить ще один квадрокіл від Валерія. Окей, рухаємось далі. 7-0. Біт іде 13 на 2. Через те, що вони тут вдвох, він трошки нервує. Тому що ну може бути раунд, типу там швидкий контакт апси. Тому він витрачає свої гранати для того, щоб тімейти його встигли до нього підтягнутися, прийти. Біт стоїть тут anti-flash. А поки у біта немає роботи на апленті, пропоную зайти на Favbet і подивитися, а які там цікаві матчі наступні у нас. Чи є щось взагалі після мейджору, за чим варто слідкувати? Наступним крупним турніром вже за тиждень стане IEM в китайському Ченгду, де буде грати багато топових команд, не буде Наві, але будуть, наприклад, FaZe Clan фіналісти мейджору, і буде, звичайно, команда Монте. Колектив, який зробив дуже багато замін, в не найкращій формі, то що те, що ми бачимо від Монте в онлайні, якщо чесно, дуже лякає. Гра у них перша буде проти Astralis, і я, ну, звичайно, вірю в Монте. Ну, на кеф 3 на Монте не можна не поставити. Але, якщо чесно, дуже переживаю за свої 40 гривень. З великою любов'ю до Монте я все ж таки цей прогноз зроблю. Ну і ви, якщо хочете, можете, звичайно, повторити за мною, <laughs> але вже на свій страх і ризик. Лінк в закріпленому коментарі приведе вас на Favbet, де ви зможете ще й отримати вітальний бонус від мене до вашого першого депозиту. Монте, ну не підведіть, будь ласка.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Вихід на Б. Біту треба йти на перетяжку. Ну, дивимось. От вона якраз спроба ретейку 5-4 від Наві. Біт виходить другим. Брокі на... Він вирубає ще й на банані рапса. Дуже мало часу залишається. Іде дефузити. Ну тут Фрозен червоним перестрілює Джееля. А чому? Чи як Джеель не вбив червоного Фрозена тут? Ну це total unlooper. Тобто, насправді, 5 хп у Фрозена, як у Джееля, який преться теж весь турнір, не залетіло тут в цьому раунді, я не знаю. Тобто це насправді мало бути 8-0 від Наві, бо вони ретейкали 5-4, ретейкали добре, Біт зробив тут фраг, зробив тут фраг, сів дефузити абсолютно правильно, тому що у нього кусачки. Ну, тобто якоїсь помилки тут не було, просто Джеелю не пощастило вбити Фрозена в цій ситуації. Дивимось дев'ятий раунд. На початку Біт спробував зачекати другий middle стрибками, отримав молік, 10 хп втратив, відкинув хає. Знову ж таки, старт раунду у біта плюс-мінус стандартний. Зайти в бойлер, послухати, що там відбувається, щось відкинути і відійти потім на більш безпечну позицію. От такий от він стає і дивиться в маленький піксель. Якби там хтось з'явився, він би моментально відкинув гранату, навряд чи би вмер, максимум якийсь damage би отримав. Бачите, тут вже повний екшен на Б-пленті, вже йде вихід. А Валерій тільки-тільки біжить.
Ну, що поробиш? Інферно така мапа, на якій ти не можеш просто так залишити без догляду свій plant. Ой. <laughs> Тут unlucky сталося. Ну, хоч Вандерфул зміг нейтралізувати біта. Значить, Вандерфул стоїть, вицілює гравців за трійкою. Думав, що зараз розвійка дима і він вб'є гравця десь там за дальнім. Ну, це, знаєте, це такий був просто prefire. На випадок, а може там хтось стоїть. Ну і просто unlucky таймінг для Валерія <laughs> стався, і він потрапив під кулю. Олди одразу згадають момент на трейні, де Маркелов вбив, здається, Сеню. Здається, Сеню він вбив. А один в один ситуація була. Один в один. Передостанній раунд першої половини. Текнайни Галіли у команди FaZe. Дуже поганий закуп. Стоїть на чек. Стрейфить. Якщо б когось побачив, відкинув би молік. Нікого не побачив, відкинув молік в таймінг або по інформації від тімейтів. Чує там, що іме на лонзі прийшли, відкидується дим в апартаменти одразу, флешка, і b1t, розуміючи, що вони в оточенні з Вандерфулом, вони починають вигравати для себе space. B1t дивиться Вандерфулу апси, Вандерфул іде розпікує short, і b1t ще й встигає long перевірити, щоб ніхто в сайт не зайшов. Ну, до речі, від Вандерфула теж шикарна гра вийшла, бо він, здається, 10 на 2 захист відіграв. Нічого революційного і абсолютно нового я в діях біта не бачу, але він дуже якісно виконує свою роботу і класно підтримує і взаємодіє зі своїми тімейтами. Зараз він почув декілька кроків в апартаментах, одразу відходить назад, вони вдвох з Вандерфулом на А-пленті, і b1t відкидує молік, відкидує хаєшку по отриманій аудіоінформації, відкидує її дим, виграє час, щоб його тімейти на Б-пленті встигли захопити банан і прийти допомогти на А-плент. Оце зараз якраз вихід на А від FaZe, досить швидкий. Прохід через short, через апси масовий. І Робсу дуже незручно тут проти біта діяти. B1t забирає стольця і живе в апартаментах. І він тут створює стільки дискомфорту фейзам. Тобто просто тим фактом, що він тут живе. Так бомба стоїть, так бомба тікає, але фейзи не можуть зайняти для себе купу вигідних позицій. Зобов'язані дивитися ті апартаменти постійно. Ще й b1t пікає, забирає Фроузена без шансів. Стрибком прочекав, можливо, побачив до когось в пісках, але там Рейн дуже грамотно відіграв. Ну, все ж таки, третій раунд FaZe собі змогли набрати. B1t 17 на 5 перша половина, тим не менш. Дивимось другу половину, пістолеточка. Досить пасивно він тут стоїть, чекає якусь агресію. Ну, він тут один. Він обережно зачекав, зрозумів, що тут немає якоїсь агресії, йде в соло розпікувати. Його тімейти теж просуваються до А-плента. У FaZe setup 3B, роблять розкидку на А, у біта тут завдання пройти апси. Він тут начекав, нікого не побачив, починає топати, побачив рапса, і у нього тут дуель один в один, яку він виграє у естонця знову ж таки. І Рейн на А-пленті теж відвалився, ну і статистика рапса 5 на 13. Говорить, що все ж таки b1t Естонця дуже розумного, дуже крутого, дуже скілового все ж таки переграв. На другий раунд у Біта є Галіл і full гранати. Ну і вони разом з Іме вдвох на розмін ідуть в апартаменти. Тут насправді досить небезпечно, тут може бути і сетапи, і дробовики, але Наві все одно роблять саме такий call. І тут вихід іде швидкий досить на А, на трьох гравців. Під розмін Біт діє. Забирає другого дуже жорстко Фроузена з 360 з розвороту. Ну, він ще і Фроузена деморалізував таким чином. Ну, тобто, Фроузен в цій позиції абсолютно не читався, і Біт, вбивши Рапса, ну, подумав, що, скоріш за все, більше ніхто не тримає апартаменти. А тут ще і Фроузен виявився, але Біт відреагував. Машина, Термінатор, aimbot команди Наві на цьому Інферно. Після тайм-ауту теж бачимо плюс-мінус одну і ту саму схему під розмін. Але тепер тут перед Іме і Бітом опинився дим від Рапса, який він відкинув і відійшов на більш глибоку позицію. І Наві не гають часу, взривають цей дим. Пробував Біт підірвати, знайти, може, kill, може, хтось близько до дима стоїть, бо вони розуміють, що вони грають проти пістолетів. Ну, не побачивши нікого близько в апсах, не дочекавши їх повністю, Наві проходять по мідлу, контактикам, по ребрам. Біт виграє тут свою дуель у Брокі і відкриває дорогу на точку А. Вже вони спалились, можна не шифтити. Але треба шукати ще Рапса. Біт, як ніхто інший, знає, де може грати естонець, і знову ж таки виграє у нього свою один в один дуель. Треба подивитися, скільки взагалі було цих дуелей. Ой-ой-ой, перший фраг Керрігана! Він ще й по біту був. Ну ми з вами бачимо, ми з вами ще й станемо свідками єдиного фрага пана Керрігана на цьому інферно. 0 на 13. Він вривається, бачить, що дим, бачить, що бомба. Вривається і перестрілює біта. Блін, ну насправді навіть трошки шкода пана Фіна Андерсона, тому що він відіграв шикарний турнір і, ну, анлуко відіграти таку фінальну мапу. Але у Наві вдається просто все, і вони дуже вільно себе почувають на мапі, роблять начебто дефолтні речі, але роблять їх якісно, роблять їх разом і роблять. І у Валерія дуже добре залітає. Просто ніхто не може його перестріляти. Брокі не може, Робс не може, Рейн не може. Тобто Біт, мені здається, не програв жодної рівної дуелі в цій грі. Біт свою справу робить обережно, пасивно, розчекує кожен кут. Ви бачите, кожен мікрострейфік, де може сидіти суперник, на кожній популярній позиції. Він усюди виходить префайром, дуже уважно, дуже до пікселя всі деталі перевіряє. Ну і зараз тут вже є інфа, в тому числі по Рапсу, він виходить і знову ж таки його вбиває. <laughs> Брокі дав йому все ж таки по голові, але Наві ставлять пачку. Все ж таки Фроузен з першого разу мажор виграти не зможе.
JL його забирає, і NAVI стають чемпіонами першого мейджору в CS2. Фантастичний перформанс від Біта. Біт і Робс. 9 фрагів зробив Біт по Робсу. І тільки один раз естонець зміг переграти Біта. При тому, що вони грали між собою як за захист, так і за напад на одній, ну тобто один проти одного. Ну, вони все зробили ідеально. Вони просто все зробили ідеально. І вони виграли мейджор, з чим ми їх вітаємо. Сподіваюсь, ви не забудете поставити вподобайку на це відео, підписатись на мій YouTube канал, написати в коментарях свої враження від цього гранд-фіналу. І не забувайте, 2000 лайків – це огляд фантастичного перформансу JL на Ancient проти G2. А ще не забувайте, що з 1 квітня в клані Мрія на FACEIT почався новий сезон. Там ви можете виграти для себе класні призи і, можливо, почати свій шлях до вашого чемпіонства на мейджорі. Бувайте!
Незважаючи на цей щасливий момент, хочеться наголосити, що війна в Україні продовжується, та закликаю всіх донати на ЗСУ. Слава Україні!